Дуже незабутні враження справив на мене цей університет.
Цікаві конкурси, унікальні локації та актуальна інформація про спеціальності. В Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу провели технопікнік для майбутніх абітурієнтів. Які враження у школярів шкіл міста та області від університету, дивіться далі.
Ми, звісно, усім класом прийшли загалом оглянути університет, більше дізнатися про кафедри, які він пропонує. Наразі ми вже встигли прийняти участь у конкурсі кафедра прикладної економіки. Збудували вежу з спагетті. Так. Також оглядали кафедру менеджменту, спілкувалися з студентським парламентом.
Побачили електроінженерію. Ну, він великий, достатньо, багато корпусів. І зразу видно, що престижний. Його визнають за кордоном.
Дуже незабутні враження справив на мене цей університет, особливо спеціальність туризму, особливо призи, всякі такі веселі конкурси, тобто заохочення для, для майбутніх абітурієнтів. Такий масштабний, тобто видно, що працюють справжні кваліфіковані працівники, тому мені все сподобалось.
Саме цікаве — це чорна кімната, оця з димом, там, де лазерами всякі квести. От. Ще сподобались е, ай ті, оцей факультет. Тут, та, тут дуже багато всяких, ну, я люблю таке, всякі комп'ютери, оце все збирати. Я тут в університеті вже давно, недавно гуляю просто, у мене тут живу недалеко, от, і мені він дуже подобається.
Я подивився на м, кафедру по роботі з інформацією, ну, інформаційна, м, філології та інформатики. От, мені найбільш подобалась кафедра докум-, документознавства та інформаційної діяльності, тому що це робота з документами, це робота з архівами, це робота з сучасними джерелами інформації. Організовано дуже гарно, є багато демонстрацій, тобто є на що подивитися, що можна попрацювати з чимось, є багато інформації про вступ.
Технопікнік в університеті нафти і газу – це новий вид знайомства майбутніх абітурієнтів із навчальним закладом. На заході були представлені шість інститутів та один факультет університету. Особливою популярністю у випускників шкіл користуються нафтогазові спеціальності та програмування. Також вони подивилися на інноваційне обладнання в Центрі інноваційного розвитку.
Особливістю нашого технопарку є те, що є локації. Студент може не просто прийти в одну точку і послухати якусь інформацію. Він вибирає локації, він вибирає інститути, він вибирає презентаційні макети, які представляють інститути. Він має можливість ознайомитися з кожним окремо.
Спочатку ми Пропонувала абітурієнтам пройти кросворд. Там були базові питання по програмуванню. Після кросворду ми робили вступ до криптографії. Я розказувала про два методи шифрування. А після цього я провела вікторину також по базових питаннях з програмування. Було дуже цікаво.
Центр інноваційного розвитку – це, власне, центр, який зорієнтований на роботу студентів усіх спеціальностей. Тут у нас можуть працювати як механіки з механічною інженерією, так і умовні електронщики, які роблять електроніку, так і програмісти, які можуть програмувати і цю електроніку, власне, і пристрої запускати, щоб вони працювали і виконували корисну роботу. Тут ще є представлено декілька кафедр і інститут навіть цілий інженерної механіки та робототехніки, який, власне, орієнтований на те, щоб ці всі механізми, пристрої, верстати, які у нас є, щоб їх робити, програмувати, запускати у виробництво. І також у нас тут представлений ще Інститут природничих наук і туризму, який показує різноманітні фізичні та хімічні ефекти, які в лабораторіях університету також можуть абітурієнти потім, як стануть студентами, вивчити.
За словами ректора одного з десяти кращих технічних вузів України Ігоря Чудика, дуже важливо, щоб майбутні абітурієнти мали змогу на власні очі побачити те університетське середовище, в якому вони зможуть навчатися, і зрозуміли, наскільки державі зараз потрібні фахівці інженерного та енергетичного профілю.
Ми запустили масову акцію профорієнтації. Ми це робимо в всіх соцмережах. Ми робимо кожен тиждень кілька прийомів різного роду екскурсій, воркшопів. Ми відкриті, ми щирі і ми ті, хто сьогодні чекає на вступника. Не заради того, щоб університет функціонував, заради того, щоб функціонувала повноцінно енергетична система, була надійно захищена енергетична безпека нашої держави, була стрімка позиція України в євроінтеграції, і ми були свідомі того, як це відбувається.
Додамо, що в університеті нафти і газу двічі на тиждень проводять екскурсії для майбутніх абітурієнтів найцікавішими локаціями навчального закладу. Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.